Всім привіт! Сьогодні у нас перше березня, тому всіх вітаю з першим днем весни. Нарешті, нарешті вже прийшла весна, яку ми так всі довго чекали. І в кожного вона почалась по-різному. Хтось ще з лютого почав заходити в поля, підживлювати пшениці, закривати вологу і, і так далі. Хтось уже оре, хтось культивірує, хтось боронує, хтось підживлює. Ми сьогодні також прийшли на поле. На поле, на якому у нас росте пшениця. У попередньому випуску я показував, який у нас стан поля пшениці. І сьогодні ми прийшли для того, щоб теж подивитися, перевірити, як вона себе почуває і, і що ми можемо зробити на даний момент. А на даний момент ми не можемо зробити абсолютно нічого. Тому що ось такий у нас стан пшенички на сьогодні, на перше березня. Е, ось цей тиждень, буквально з неділі. Сьогодні у нас вже п'ятниця. Цей тиждень була дуже гарна погода. Е, було без опадів, е, плюсова температура десь в районі плюс вісім, плюс десять, отак коливалося. І більш-менш трошки поля підсохли. Ось, але на цьому полі, де ми були, де я знімав минуле відео, і зараз ось пшеничка у нас в такому стані, де ще стоїть водичка, де ще стоїть болото, і зараз практично е, заїхати в поле неможливо. Ось я в чоботах і так ось налипає. Е, земля у нас дуже волога. Е, ну, прям, прям дуже. Ще даже, я думаю, що півмісяця точно ми сюди не зможемо не заїхати, ні, нічого ми тут не зробимо. Тобто підживити ми її не зможемо найближчі пів, півмісяця, це точно, тому що дуже мокро, дуже грязюка. А ця водичка, щоб зійшла і щоб підсохла, щоб там можна було проїхати, це треба ще немало часу. Можливо, будемо, якщо там де оце горбочки, якщо воно попідсихає і зможемо минати ці лощини, ці мочаки і таким чином підживлювати селітрою.
Бур'янець уже пішов, ми бачимо ось е, бур'янець. Ожила пшеничка і разом з нею і бур'янець ожив. Тому також при першій можливості треба буде заїжджати оприскувачем. Е, що я хотів би сьогодні подивитися? Хотів би глянути сьогодні, як, е, як її коренева система, як вона перезимувала і як вона розвинулася з осені, і зараз який стан вона має. Зараз ми копнемо ось так, беремо, дивимося ось до, наприклад, роз'єднаємо і подивимося зараз по корню. Один агроном, якого я поважаю, досвідчений агроном, сказав таку дуже цікаву думку, що от пшениця має бути співвідношення таке, от там в фазі такого розвитку, має бути співвідношення, от якщо пшеничка має, ну на даний момент це має один, два, три, чотири, три, три листочка, один, два, три, ну цей такий, ну рахуємо його, получається п'ять. п'ять листочків має дана рослинка. І співвідношення має бути е, кореневої системи один до одного. Тобто п'ять листочків, п'ять сантиметрів має бути коренева система. Два листочки два сантиметри, три листочки три сантиметри. Це, скажімо так, нормальний розвиток рослини. Ця рослина нормально розвивається, нормально себе почуває. На даний момент, ну, я даже, даже приблизно не можу. Ну, хоча можу, чого не можу. Ось бачимо. Е, раз, два, три. Ось тут ми також маємо.
Ну от якщо брати оцей усик крайній, тут п'ять є желізних сантиметрів. Тобто п'ять сантиметрів є точно, можливо, навіть трошки і більше. Тобто, ну от, е, співвідношення, е, співвідношення більш-менш нормальне. Тобто коренева система розвивається е, плюс-мінус нормально. Хоча кущення її трошки слабувате. І стан її, як на сьогоднішній день, на перше березня, е, слабий. У зв'язку з тим, що був пізній посів і не встигла вона зайти в зиму нормально. Ну, єдиний плюс те, що зима була, зима була не, не складною, скажімо так, були більш-менш нормальні погодні умови. Зараз викопаємо ще одненьку. Ось візьмемо таку чуть слабшеньку. І тут червячки яд. Тут ми маємо також чотири листочки. І коренець е, файний. Файний коренець. Тут взагалі ось він пішов такий. Е, трохи, як на мене, він тонкуватий, ну але такі ниточки, прям ниточки. Але нічого. Будемо надіятися на, на те, що все буде файненько у нас. Пшеничку ми підживимо при першій можливості. Я дуже надіявся на те, що ми її підживимо по мерзлоталому. Але так склалися погодні умови, що, що не змогли ми, тому що е, дуже різко якось. Різко дуже піднялась температура, все розтало і зразу стали болота на полях. Тому ми не змогли. Що я замітив, де не копнув, де не копнув, скрізь є черв'як дощовий. І це, на мою думку, дуже і дуже хорошо.
Ось беремо, наприклад, цю рослинку, да? А тут, ну, вона так розкущилась. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків. Ну, коренева система тут теж десять сантиметрів желізних. Нормально. Слава Богу, більш-менш нормально. Далі будемо дивитися, як вона буде розвиватися. По дощових черв'ячках. Ну от давайте для перевірки ще копнемо ось тут, наприклад. Лопатка. <laughs> Лопатка загнулася. І тут є, ну. Ось я навіть не копнув, да, а, а черв'ячок є. І лопатка загнулась. Суперметал. Ще такого ґрунту вона не копала. Черв'яки. Дощовий черв'як. Хорошо це чи погано? Взагалі вчені доказують, якби, ну і не то, що доказують, а доказали і затверджують те, що черв'як дощовий — це дуже хорошо в ґрунті. От коли є популяція черв'яка дощового в ґрунті, це е, покращує набагато структуру ґрунту. По-перше, вони виділяють, е, риють тунелі. Риють тунелі, вони, черв'яки на, на одному гектарі можуть прорити тридцять три, тридцять три тисячі кілометрів, вроді би, якщо я не помиляюсь. Черв'яки. Е, також вони, також вони перероблюють ґрунт через, е, через, ну, вони потрапляють там поживні рештки, перероблюють їх, виділяються вони, і це утворюється добриво, покращується гумус ґрунту. Е, також вони сприяють дуже добре на кореневу систему. Тобто коренева система покращується і вони Виводиться водичка з ґрунту, і також вони дають доступ до, тобто рослині допомагають з вологою. Або якщо потрібна волога, вона може поступити до корня, або якщо вона надлишня, за допомогою черв'яка вона якби проводиться меліорація ґрунту за допомогою черв'яка. І також дуже багато вони виробляють, вже я говорив, поживних, поживних решток. І ось я, що я наблюдаю, ось скільки я разів копнув, да, от, де я не копну, в кожній, в кожній ямці є черв'ячок. Ось тут також є, ну він прям маленький-маленький, де це він був десь. Ось він. Ну, це якби, е, якби це добре. Друзі, хто ще не підписався, підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки. Вам не важко, а нам приємно, тому будемо раді бачити кожного. Далі буде більше цікавого контенту, більше буде роботи в полі. Будемо вам показувати, як у нас все відбувається. Зараз ми продовжуємо спускати, прокопувати канавки, спускати воду для того, щоб допомогти їй по максимуму зійти з поля. Тому що, ну, сама вона дуже довго і практично неможливо. Там буквально трішечки маленький канавка є, маленький горбочок, десь листочок, десь гілячки, все, водичка вже зупиняється і, і не йде. А от коли ти проходиш у два-три дні і допомагаєш, допомагаєш потрошки, вона сходить, сходить. І е, набагато скоріше і набагато краще. Тому що поки вона війде в землю, це може і місяць пройти. І та пшениця, яка зараз під водичкою, вона пропаде. Тому ми стараємося по максимуму їй допомогти. Тому, друзі, все буде Україна. Всім па-па.